Обшуки у міськраді та підприємців Сум. Триває розслідування у справі закупівлі зимового одягу для добровольчих формувань обласного центру. На Сумщині провели в останню путь військовослужбовців Ігоря Ольховика і Дмитра Мурастого. Історія мешканця Кам'янки, що з першого дня повномасштабної війни став на захист рідного села. Протягом 25 жовтня російські військові здійснили 20 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано 146 вибухів, повідомили в Сумській військовій адміністрації. Обстрілів зазнали Білопільська, Краснопільська, Великописарівська, Есманська, Шалигінська, Середино-Будська, Зноб-Новгородська громади. В ніч на 26 жовтня армія Російської Федерації обстріляла зі стрілецької зброї Юнаківську громаду на Сумщині. Зафіксовано 15 пострілів, повідомили в Сумській обласній військовій адміністрації.
У Сумській міській раді проводять обшуки. Розпочались вони о 8 ранку. Про це Суспільному розповів начальник правового управління Олег Чайченко. Ухвалу на обшуки видав суддя Ковпаківського районного суду міста Суми 19 жовтня за клопотанням слідчого поліції.
Прийшов слідчий, оператор разом зі слідчим, вже були також з ними поняті. Також був працівник поліції, який забезпечував, ну, також був в цій групі з трьох працівників поліції. Вони о 8 прибули до приміщення, яку займає керуючий справами Павлік, для проведення обшуку в приміщення керуючої справами, бухгалтерії та відділу конкурсних торгів з приводу проведення закупівель для добровольчих формувань. Тобто справа, яка справа відкрита, з яких підстав, що охоплює під час, скажімо, проведення цієї провадження, я сказати не можу, оскільки я взагалі сьогодні сам тільки що було доведено мені, що така справа існує.
В ухвалі йдеться про те, що у ході досудового розслідування за процесуального керівництва Сумської окружної прокуратури встановлено факт привласнення бюджетних коштів службовцями Сумської міської ради. За версією слідства, службовці за попередньою змовою з метою незаконного збагачення організували схему привласнення коштів під час закупівлі зимової форми для добровольчих формувань міста Суми. Окрім того, за інформацією речниці Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України Наталії Калиновської, обшуки проводять і у підприємців, які можуть бути до цього причетними.
За даними досудового розслідування, службові особи Сумської міської ради у змові з представниками комерційних структур налагодили схему заволодіння бюджетними коштами, які були виділені на придбання товарно-матеріальних цінностей.
На робочому місці близько 10 години Юлії Павлик не було. Суспільне намагається отримати її коментарі або її представників. Катерина Гладенко, Валерія Барикіна та Сергій Коваль. Суспільне новини Суми.
У Сумах попрощалися з загиблим захисником Ігорем Ольховиком. У Свято-Георгіївському храмі відбулася поминальна панахида за полеглим. Провести воїна в останню путь прийшли рідні, друзі та колеги загиблого.
Я являюсь його бригадиром по підприємству «Сумихімпром». Він прийшов до мене в бригаду 20 серпня 2021 року. Він багато де працював, в Польщі був. Він приїхав, ну, він мені одразу сподобався. Це була дуже трудолюбива людина, вона виконувала всі свої обов'язки. Ну, в мене до нього питань не було. Він дуже-дуже гарний хлопець, як вчора узнав о його смерті, дуже-дуже розстроївся. Земля йому пухом, герой, настоящий герой. Ми з ним зв'язувалися до останнього. Він був під Бахмутом.
Сестра загиблого Ольга згадує, Ігор був життєрадісним, трудящим, добрим і щирим.
Він був дуже люблячим батьком, по-перше, і дуже гідною людиною. Ми його довго шукали, 5,5 місяців. Знайшли. Нам є раді кого жити. У нас залишилася дитина маленька. Будемо виховувати і молитися за всіх захисників.
Отличний хлопець. Він виріс зо мною.
Ігор Ольховик був заступником командира бойової машини, навідником-оператором механізованого відділення військової частини. Він самовіддано боронив Україну та загинув під час виконання бойового завдання. Його життя обірвалося 12 травня в Донецькій області під час штурму, додає брат загиблого, який служить в ЗСУ.
Він загинув геройськи, захищаючи нашу батьківщину, як і всі ми на сьогоднішній час. Це наша доля – захистити наше майбутнє, майбутнє наших дітей. У нього взагалі життя була цікава, яскрава. Це гарна, добра людина була. Дуже любив життя. Ми деякий час були на Бахмутському напрямку, зараз я на Куп'янському напрямку, а він навіки залишився під Бахмутом.
Ігорю Ольховику було 39 років. Поховали чоловіка на Алеї Слави Баранівського кладовища. Катерина Іваненко, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.
В селищі Привокзальному Ямпільської громади попрощались з 28-річним військовим Дмитром Мурастим, який загинув 21 жовтня неподалік села Спірне Бахмутського району. Молодший лейтенант з позивним «Магура» був керівником підрозділу Дмитра. Військовий розповідає, що вони разом півроку перебували на одній з найважчих ділянок фронту.
Він загинув як герой, не втік кудись за кордон. Він сам прийшов на службу, сам захотів добровільно. Він знав, куди він йшов, він йшов в піхоту, в бойовий підрозділ, який займається суто війною. І він виконував свої бойові задачі, які йому ставилися.
Ну, для нас він герой, для нас всі герої, ті, хто от полягли вже, і ті, хто ще стоїть. Через те, що це люди, які залишилися в країні і захищають цю країну.
Шкільна вчителька Дмитра Галина Бурнос згадує його шкільні роки. Говорить, що хлопець ріс веселим та був дуже талановитим.
Залишились про нього найкращі враження. Веселий, заводний, активний. Завжди сміявся, знаходив привід пожартувати над собою і над іншими. Сміливо приймав будь-які невдачі. Спокійно ставився до всяких складних ситуацій у житті. Він навіть в молодших класах був на олімпіадах з української мови. І вчителі району, дивлячись на те, як він висловлює свою думку, наскільки впевнено і грамотно це робить, сказали, який класний потенціал у цього хлопця. Мені дуже жаль, що такі хлопці з таким класним потенціалом ідуть зараз від нас. Я хочу від нього зараз подякувати йому за те, що він захищав нас, і попросити пробачення, що ми не змогли його захистити.
Попрощатись з Дмитром з'їхалась вся громада, розповідає староста Імшанського старостинського округу Володимир Кравченко. Люди проводжали загиблого героя, стоячи на колінах.
Сьогодні ми проводжаємо останню путь Дмитра, нашого земляка, жителя села Привокзальне, який народився в цьому селі, навчався в Імшанській школі. Ну, що я хочу сказати, він віддав саме дороге, що в нього було, це своє життя за наше з вами майбутнє. Багато людей, незважаючи на погоду, приїхала всією громадою, поховали його, те саме ховаємо. Вічна пам'ять йому і вічний спокій.
Поховали Дмитра Мурастого на кладовищі селища Привокзальне. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне, новини, Сумщина.
З Кіріковки люди йшли, казали, що там блокпост стоїть прямо на переїзді. Йо-моє, я туди точно. Ну туди, бачите, я більш працював по горизонталі. Там начальство, там оця поліція, там оце все записали, перепровіряють, перетолісю. А з цими хлопцями, що ну конкретно воюють, <laughs> наскільки проще було общатися і на контакт виходить. Я одразу з ними договорився, вони мені електродетонаторів на пачку, каже, держи, тому що у нас на людей не хватить. Зможеш, держи, ми будемо дуже благодарні.
Про те, де навчився робити вибухівку, партизан розповів.
Є така штука, як книжки старинні. Правда, трудно такі було знайти, ну знайшов. А в технікумі, коли в Сумах учився, я на хіміка-технолога, ну самі розумієте, я там багато чого навчився. А коли аж на Урал нас посилали на практику, так я попав у ту групу, що робили сварку взривом. Є така технологія, несварювані метали, допустим, там, от як ти медь, титан, сталь там звариш, вони не сварювані, їх взривом один в один вганяють. От. І там же то я теж багато знань почерпнув.
Запам'яталась чоловіку сімейна пара з Тростянця. Їх, каже, вивів одним із перших.
У них наколки атовські. Вона в медицині робила, вони ще за то. У хлопця теж ж айдаровське, ну куди? Його, якщо знайдуть, йому зразу гаплик. А багато ж кого останавливали, просто тупо останавливають так, а ну, роздівайся, ха-ха, на підвал. Я їх переночували в мене.
Переправив тих туди, хлопець одразу в тероборону, ну вони ж атошники, а дівчина в медицину, так вони пішли.
Трохи далі у цьому ж лісі Віталій показує, де знаходилась одна з позицій бійців 93-ї бригади.
Ну, за 2 літа трошки воно тут, там, бачите, подлесок піднявся, проходить. Тоді було трошки чистіше, ось цього не було, їх з дороги видно, та й листя ж не було. Февраль, оце їхній був бліндаж. Міномет стояв отам. Дальшенько міномет захований, його й не видно було, там хлопчики хорошо його заховали. А сюди, якщо що, вони, ну, ховатися вдруг. Обстріли що. Вон де там, ото, бачите, ямочка квадратненька, то там вони, костер у них горів, туди вони там скидали, там ще коробки консервні їхні пооставалися, музей можна навіть буде колись взяти. Ну, то типа мусорочка була. О, у них, бачите, частенько сталося все. У нас після лісників не стається так.
Натрапив на позицію наших бійців випадково.
Далі вони мене не пустили, бо я гражданський, там вже ж мочиво таке йшло, мати моя рідна. А тут і попрощався там на дорозі, а тут хлопці ж оставалися. Я як, більш знаком був з Гаріком, такий був бородатий хлопець, так. Може, його так і не звали, ну він мені сказав Гарік, той Гарік. Ну це там ми на дорозі попрощалися тоді, і я ж пішов додому, а вони ж тут осталися воювати. Ну, де було, двоє суток так клепали, що тільки держись.
Нагадування про бої на початку повномасштабної війни в цих лісах можна знайти і зараз.
Це вишибний заряд. Той, що в міну вставляється, там, де крильчатка, ти знаєте, далі шийка така і, собственно, вибухова часть. Оце воно його бабах і викидає. Це, видать, Гарік загубив. Він якраз там тоді був, а мене щось понесло, ось буквально позавчора я по гриби ходив, оце ж тут ось грибочки у нас ростуть. О. І щось мене туди понесло. І йду ж так палкою, раз, раз, чи нема, бо там теж, бачили, пеньочки є. Таке хопа, щось красне з-під листя викотив, йо-майо. Розкис, звісно, вже, бачите. Ну, на пам'ять я його підклею, буде в мене.
На питання, чи не боїться ходити там, де можна знайти міни, партизан відповідає – тут безпечно, та й у лісі не заблудиться, бо знає чи не кожну стежину.
Мені 52 года. Отій сосна, може, годів на 10 мене старша. Тобто я ріс за цими лісами всіма.
Про те, як поставились рідні до того, що чоловік подався у партизани, каже.
У мене жінка, боже, це ж таке було. Май, куди ти лізеш? Тебе серце больне, по тобі стріляти не треба, сам умреш. Всі по погрібам сидять, як нормальні з жінками своїми. О, я її ото на Польщу. І все, тоді мені легше стало.
Показав партизан і свій будинок у Кам'янці та власноруч зроблену у перший день вторгнення зброю.
Оце називається, ну, шандараха, скажімо так. Тут ось кусок підводного ружья, це як спусковий механізм. І з поїлки з колхозної колись цією трубою коров поїли. Взводиться, фіксується. Ось сюди вставляється капсуль. Зараз я капсуль прибрав, заткнув бумажкою, щоб не случилось горя, тому що воно там вирве таку дірку, якщо зараз у хату шандарахну, що тільки держись. Значить, сюди Засипається мерка пороха, ну як старинні шомполки, як кремнієві. І заряд. Без різниці. Це може бути камінюка, це може бути гвіздки, це може бути картеч.
Для перезарядки, каже Віталій, потрібно секунд 15 і можна знову використовувати. Підготувався партизан і до самоліквідації у разі виявлення ворогом.
Щоб в плен не попадати, це для того, щоб дірку в голові зробити. Це називається самопал традиційний.
Здаватися в полон чоловік не збирався.
Та як я на полон? Ви що там, ви представляєте, я націоналіст, що б там зі мною робили?
За кілька кілометрів від хати в сусідньому лісі Віталій облаштував землянку.
Звісно, вона не була така шикарна спочатку. Спочатку була просто яма і все. Це вже під годовщину я сюди з сином прийшов і обтягли ми це очеретом, бо думали, хто знає, може тут прийдеться, буде нова навала і прийдеться ховатися вже з сім'єю, вже я в Польщу їх не відправлю. Зробив кубельце, це, бо тут його не було. Ну так ми розчитували, що жіночка, двоє дітей, ну повинні були б, якщо що тут. Зробив я дірку під буржуйку, ну це вже я ж кажу, на годовщину.
Чому саме на цьому місці чоловік вирішив зробити землянку, розповідає. Спочатку тут у нього був спостережний пункт.
По-перше, тут дивіться, географічно дуже хороше місто. Там в мене за спиною знаходяться три населених пункти, по яких орки дуже часто розсікали. Отам он, Кліментовський місток, той, що взірвали. Вони цілими днями там мостили переправу, гурчали туди-сюди. А в село не поймеш, откуда звук. Як загурчить, я думаю, нижнім шляхом сунуться, біжу вже до своїх бомб. Прибігаю, не воно. А і бігти це не один кілометр. І то, і другий момент. Село могли отак різко раз і закрити. І я б там і остався і не вискочив без села. А тут мене попробуй найди. Це я її оставив на всякий случай, мало ли що. Може пригодиться ще.
Ірина Касьяненко, Андрій Крамченков та Сергій Коваль. Суспільне новини Сумщина.